Мені Аня нагадала, що я хочу знімати влог з вечірки. Хотіла сказати, що зараз просто показувати щось, що відбувається, не дуже хочеться, бо мені не подобається, як я виглядаю. Я приблизно ось так. Ой. Ой-ой-ой. Намагаюсь дійти додому. Мені не дуже сильно подобається, але я так роблю кожен ранок, бо... Що таке? Бо... Бо ми з мамою вирішили, що ми будемо пити каву, яка тут продається поруч, а не робити вдома, тому ми кожен ранок, кожен ранок купляємо щось з кави. В цілому цей влог можна почати з того, що я прокинулась. Я хотіла сказати, що можна почати з того, що я прокинулась на годину раніше. Вау. Прокинулась за годину до виходу. І я, походу, нічого не встигаю. Чекайте змін. Я тільки вийшла, а мені треба бути на місці через десять хвилин. Проблема в тому, що я, ну, порахувала, що <laughs> я порахувала, що мені їхати, що мені їхати менше десяти хвилин, бо це три станції. Але я не врахувала, <laughs> але я не врахувала те, що треба цей в неділю довше чекати потяг. Ми усі разом з дівчатами мали зустрітися на місці вже о першій годині. Але ми з Анією замовили піцу на тринадцять нуль нуль. Тому, well, вдома хотіла показати, який аутфіт я підібрала. Але я просто зрозуміла, що я дуже сильно запізнююсь і мені не можна нічого записувати, коли я маю напій, бо <laughs> я одразу хочу пити і не закінчую думки нормально.
Ми йдемо на вечірку. Приходьте на вечірку.
Вже пізно.
Та не, почему, ще не поздно. Ми йдемо на вечірку. Ой, ми, ми, ми вже йдемо на локацію, де пройде через дві години вечірка. Е, все. Чека...
А піцу ми забрали.
Забрали піцу, дуже смачна. Чекаємо на...
Тітка Бела.
Ні, ну можна? Чекаємо Настю з фігурами.
Можна.
Будемо прикрашати, надіюсь, ми не умремо там на сонце.
Дійшли до локації, і ми дуже сильно переймалися, що тут через те, що сонячний день буде пекло, але, слава Богу, тут є ці парасольки, тому стає легше. Зараз будемо їсти піцу, готувати фотозону. Сабріночка відпочиває з ось таким видом. На, ну, не важно, що тут така будівля, але ось такий у нас тут вид на Київ. Насправді дуже мила локація. Ця вечірка планується бути як цей. Така, коктейльчики попити, посидіти. Не прям щось wild. Аня тут же контент-мейкер, знімає свій влог.
А, конечно. А надо ж потом видосики красивые взять. Та не влог, то робота.
Рілс.
Та не...
На нашу вечірку запрошена Тейлор Свіфт.
На минуточку.
І тут з'являється Гаррі Стайлз.
Мене просто я взяла цю білу юбку.
Мені не смішно, але Аню вкусила, вкусила пчола.
Вообще не смішно. Е, мене просто ця юбка. Така червона, я теж.
Ти теж, да?
Пипец. Это, ну, красиво, скажи.
Ми зробили фотозону. Але тут ще будуть фігури Гаррі, Сабрінки і Тейлор, тому воно буде трошки інакше виглядати, більш доповнено. Так, ми вже поставили фігури. Фігури? <laughs> А, ось так вони стоять, челікси.
What are you thinking of? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else.
What are you thinking now? Tell me about yourself.
За Гаррі чотири тисячі сімсот п'ятдесят два. чотири тисячі сімсот п'ятдесят два раз.
чотири тисячі сімсот, вісімсот. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. дев'ятсот. Ну, там я довго балакать просто не хочу.
Я в шоці. Ви думаєте, Гаррі Стайлз стільки вартує?
Yes.
Це не Louis tomlinson.
По факту. Малыш,
Значить, скільки? чотири дев'ятсот? чотири... чотири...
п'ять.
Гаррі Стайлз п'ять тисяч два. Гаррі Стайлз п'ять тисяч три. Продано.
Walked over, joining the line. Jaw dropped, you wearing all white. Wonder when you got so fine. Yeah. Said hi and asked what's been up. Kept
У нас вже закінчується вечірка. Ми прийшли їсти Макдональдс після вечірки, бо це єдине, що нас врятує.